Нині стало відомо, що у Луцькому районі у липні від ускладнення кашлюка померла двомісячна дитина, розповіла завідувачка відділу епіднагляду та інфекційних захворювань Валентина Хомутінкіна.
В неї розвинулася пневмонія, ураження серця, головного мозку. В ході епідеміологічного розслідування було встановлено, що в сім'ї проживають інші дітки, які не вакциновані в зв'язку з відмовою батьків.
Зі слів медичної директорки обласної інфекційної лікарні Любові Серби, збільшилася кількість госпіталізації хворих на кашлюк порівняно із минулими роками, у тому числі дітей від 6 місяців до року. Говорить, це інфекційне захворювання передається повітряно-крапельним шляхом і характеризується підвищенням температури і кашлем.
Всі вони поступають у важкому стані в період так званого періоду спазматичного кашлю. Діти такого раннього віку до року і особливо до 6 місяців мають бути негайно госпіталізовані, як тільки в них запідозрили щойно кашлюк. Однозначно в тих дітей розвиваються пневмонія, інші ускладнення зі сторони нервової системи. За півроку ми в нашому стаціонарі пролікували 15 дітей.
Єдиним способом запобігання захворювання на кашлюк є профілактичне щеплення, каже Оксана Ліщинська, директорка Луцької міської дитячої поліклініки. У міському медзакладі, говорить, випадків на кашлюк також побільшало.
Щеплення проти коклюшу ми починаємо в двохмісячному віці, проводимо їх в 2, в 4, в 6, потім у 18 місяців. І є рекомендації, що можна також щеплювати його і в 6 років. Без колективного імунітету ми нічого, на жаль, не зможемо зробити. Ми не маємо досягнення 95% колективного імунітету.
На сьогодні вакциною від інфекційного захворювання кашлюка забезпечена уся область. Зі слів Валентини Хомутінкіної, за останніх півроку в області зафіксували 66 випадків захворювання на кашлюк. 40% цих пацієнтів не мали щеплення. Микита Чибер, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.